Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 12 2025 компанії Oriflame, який буде діяти з 25 серпня по 13 вересня. І на обкладинці ми бачимо новиночки, туалетну воду Midnight Magic Elvie, яка перенесе тебе у казкове королівство. І помадку для брів оновлену. Новий сезон, нові відтінки. З настанням осені створюй нові образи з лінійками для макіяжу, що надихають на особисте самовираження. Так. І ми бачимо новиночку ж. Туалетна вода Midnight Magic Elvie 399 гривень. Аромат схожий на класичну Elvie, але трішечки відрізняється. Також у продажу буде класична туалетна вода Elvie, також 399 гривень, гарні ціни, можна купувати. Також ми бачимо новинку цього каталогу, пінцет з підсвіткою 329 гривень. Колись багато років тому в Oriflame вже був такий пінцет, золотавий. Це я бачу, він такий сріблястий, а той був золотавий. І знову він повернувся в каталоги. Також ми бачимо оновлені помадки для брів The One по 199 гривень. Два відтіночки, темно-коричневий і коричневий. Зверніть увагу, оновлена помадка для брів 1,5 грами. Раніше вона була 2,5 грами. Так, також новинка. Набір бритв для брів і обличчя 225 гривень, 3 штучки в наборі. Такі бритви вже в нас були, їх оновили, я так зрозуміла, дизайн оновили і знову вони в каталозі. Так, дивимось далі. Лінійка The One, адаптивний консилер The One Everlasting Thing, 159 гривень, 3 відтіночки, гарний консилер. Ну, ціна бувало й дешевше. Далі, тональна основа з ефектом сяйва The One Illuskin Glow Reflective, 299 гривень, 6 відтіночків. Також ціна була й дешевша. Так, ми бачимо новинки. Кольє ланцюжок Sun Kissed 555 гривень, сережки пусети Sun Kissed 579 гривень. Також сонцезахисні окуляри Layers of You 525 гривень. Небюджетні ціни.
Так, далі засоби для нігтів, міні-крем для рук, також ціни не бюджетні. Далі ми бачимо новинку, годинник Layers of You, 1149 гривень. Така ціна не бюджетна. Знову новинки. Косметичка Organizer 999 гривень. І щітка для розплутування волосся 189 гривень. Також новинка. Такі щітки у нас вже були в різних кольорах. Була і золотава, і рожева. Тепер ось червоненька така. Так, також новинка. Сумка з косметичкою 1449 гривень. Цікавий аксесуар. Погано, що в сумках Oriflame немає відділень. Тільки одне відділення. Так, далі знову лінійка The One. Туш для вій з ефектом неймовірного об'єму The One Pump and Plump 169 гривень. Гарна ціна, зверніть увагу. Також непогана знижка на мультифункціональну туш для вій 5 в одному The One Wonderlash лімітований випуск 169 гривень. Тільки за упаковку можна заплатити дорожче. Так, тіні олівець The One Color Unlimited 159 гривень. Дуже багато відтінків на будь-який смак. Туш, супер туш для вій Giordani Gold всього за 199 гривень в разі замовлення будь-якого жіночого аромату або парфумованого спрею з цього каталогу. Гарна пропозиція. Зараз подивимось на ціни. Парфумована вода Miss Giordani Floral 559 гривень. Була й дешевше, але ціна непогана. Так, поки що великих знижок не бачу, тому не буду зупинятись. Парфумована вода Giordani Gold Woman 599 гривень, непогана ціна. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі парфуми для чоловіків Eclat Style 1690 гривень. Знижки немає. Так, аромати Scope. Кожен аромат Scope всього за 459 гривень в разі замовлення будь-яких двох зі сторінок 31-33. Така акція в нас вже була. Знову вони її вирішили повторити. Так, далі знову аромати. Непогана ціна на туалетну воду Eclat Femme Weekend 559 гривень.
Також на парфумовану воду MB Elixir 599 гривень. Так, парфумована вода MB Elixir Mystery 599 гривень, також гарна знижка. Нещодавні новиночки, парфумовані спреї для тіла по 299 гривень. Поки що ціна тримається на них. Гарна знижка на парфумовану воду Infinita 499 гривень. Так. Зверніть увагу, можна придбати набір туалетна вода Glacier і кульковий дезодорант антиперспірант Glacier за 459 гривень. Так. Також гарна знижка на туалетну воду Souffive Ecstatic Him 499 гривень. Гарна знижка на туалетну воду Excite for Him 499 гривень. Так, непогана знижка на парфумовану воду Nordic Waters для нього 559 гривень. Далі, що ми бачимо? Новинка. Пензлик для тональної основи 179 гривень. Так, тональні основи Giordani Gold, ціни не бюджетні, не буду зупинятись. Також нещодавня новинка віяловий пензлик 115 гривень. Скошений пензлик для рум'ян 159 гривень, також нещодавня новиночка. Так, ціни. Щось ціни кусаються цього разу. Так, нещодавня новинка вирівнювальний BB крем з SPF 15 The One 299 гривень 4 відтіночки. Ціна така, як була, така і залишається, поки що вона тримається. Так, далі дивимось. Нещодавня новинка косметичка Organizer 559 гривень. Так, ціни тут не дуже бюджетні. Нещодавня новинка пензлик для пудри 199 гривень. Непогана ціна на вирівнювальну базу під макіяж The One Make Up Pro 259 гривень. Також гарна знижка, зверніть увагу, на розсипчасту пудру The One Make Up Pro 299 гривень. Це гарна знижка дуже, тому потрібно купувати. Так, туш 5 в одному по 169 гривень.
У синьому і дві туші, в синьому, в чорному і водостійка в чорному відтінку. Так, дивимось далі. Нещодавня новинка двосторонній пензлик для брів 115 гривень. Класна щіточка, розчісує брови гарно і малює стрілочки. І дуже класно. Брови можна промалювати. Також пінцет 95 гривень. Заховався, його там і не видно. Так. Далі дивлюсь, великих знижок не бачу. Так, зверніть увагу, востаннє в каталозі олія для губ The One 199 гривень, 3 відтінки. Нещодавня новинка люстерко карманне, кишенькове, вибачаюсь, 145 гривень. Так, тут знижечок немає. Тут я засмутилась, тому що знову знімають з виробництва туш для вій з ефектом віялового об'єму OnColour 119 гривень. Поки що вона ще в каталозі, але не знаю, можливо, її будуть оновлювати, а можливо, взагалі знімуть з виробництва. Також востаннє в каталозі сумочка косметична Glam 755 гривень. Так, по 119 гривень об'ємна туш для вій OnColour і рідка підводка OnColour. Ціни піднялись на ці продукти. Так, нещодавня новиночка спонж для макіяжу 79 гривень. Так, дивимось далі помади. Зверніть увагу, ідеальний дует для сяючого погляду туш мультифункціональна для вій 5 в 1 The One Wonderlash XXL і патчі зволожувальні для обличчя Optimals всього за 229 гривень. Так, лінійка Optimals Age Revive для вікової категорії 35+. Різні набори на різний бюджет. Зверніть увагу. Так, далі дивимось.
Також непогана пропозиція. Будь-які два продукти всього по 199 гривень за кожен. Очищувальний гель для обличчя Optimals, заспокійливий тонік для обличчя Optimals, насичений зволожувальний крем для обличчя Optimals Hydra Radiance або легкий зволожувальний крем для обличчя Optimals Hydra Radiance. Можна комбінувати будь-як, як вам буде потрібно. Так, далі йдемо. Дивимось, нещодавня новинка спонж коньяку 199 гривень. Так, написано знижки до 35% на засоби Laneige, але ціни дуже високі. Не бачу тієї знижки. Так, далі дивимось. І я не зупиняюсь, тому що знижок не бачу. Так, 559 гривень. Так, зверніть увагу. Денний крем Royal Velvet плюс крем для повік Royal Velvet всього за 599 гривень. Така ціна непогана. Далі спеціальна пропозиція. Крем Novage Plus з SPF 50 в подарунок в разі замовлення капсул з вітаміном С. Так, непогані знижки на сироватку концентрат для підвищення пружності шкіри з пептидами Novage Plus Proceuticals 899 гривень. Та на сироватку пілінг для відновлення шкіри з АХ-кислотами Novage Plus Proceuticals 699 гривень. Так, тут знижки невеликі. Непогані ціни на насичений мультиактивний денний крем Novage Plus з SPF 30 895 гривень і на легкий мультиактивний денний крем Novage Plus з SPF 30 895 гривень. Так, набори Novage пропускаю. Востаннє в каталозі, я так розумію, пробники. Угу. Так, пробники лінійки Novage Plus. Угу. Пробників більше не буде.
Чи ці набори дешевші вже в останньому каталозі? Мабуть, оці набори будуть дешевше в каталозі. Дорожчі набори будуть в продажу, а дешевші знімають з виробництва. Так, зрозуміла. Так, далі. Непогана ціна на денний крем Comfort Novage Plus Skin Relief Pro Resilient з SPF 30 815 гривень. Також гарна знижка на нічну маску для інтенсивного відновлення шкіри Novage Plus 499 гривень. Так, Велософія. Невеликі знижки. Так, гарна ціна на комплекс морський кальцій і вітамін Д 559 гривень. І непогана ціна на комплекс Омега-3 659 гривень. Так, коктейлі також на знижці по 1189 гривень. Комплекс морський магній і вітамін В6 459 гривень, гарна знижка. Так, нещодавні новиночки Duologi. Зверніть увагу. Продовжується акція будь-який шампунь всього за 229 гривень в разі замовлення продукту зі сторінок 116-117. Цих новиночок. Так, йдемо далі. І знову новинка попереднього каталогу гель для укладки волосся Duologi 199 гривень. Щітка для розплутування волосся. Новинка минулого каталогу 299 гривень. Також новинка минулого каталогу щітка стайлер для волосся 2599 гривень. Так, Елео. Такі ціни. Щось виросли ціни дуже. Гарні ціни на кремчики для рук по 79 гривень. Крем для рук Starlit Sky з лимоном, з органічною морквою та імбиром Love Nature, з органічною олією авокадо і з органічною олією кокоса. Так, маски.
Також ціни піднялись на засоби для інтимної гігієни. Так, засоби для ніг. Гарна знижка на маску для ніг інтенсивне зволоження шкіри Fit Up Expert 159 гривень 100 мл. Так, далі дивимось. Знижок не бачу. Так, спеціальна пропозиція. Набір Milk and Honey, крем для душу, крем для рук і мило. Всього за 359 гривень. Так, далі. Гарна ціна на шампунь для волосся і тіла Not for Men Sub-Zero 159 гривень. І також непогана ціна на мочалку для душу блакитна 59 гривень. Так, гелі для душу ціна піднялась. Так, ціни стандартні. Так, кулькові дезодоранти по 89 гривень. Гарні ціни. Зверніть увагу. Не на всі. Активель буває і дешевше, а парфумовані — це гарна ціна. Можна купувати. Також непогана ціна на лосьйон для рук і тіла з лимоном і вербеною Essence Co 299 гривень. Також непогана знижка на рідке мило для рук і тіла з лимоном і вербеною Essence Co в рефілі 179 гривень. Непогана пропозиція на засоби пом'якшувальні. Будь-які два всього по 49,90. Зверніть увагу, спеціальний пом'якшувальний засіб з маслом какао знімають з виробництва, тому обов'язково потрібно придбати його. Так, і на останній сторіночці ми бачимо мило Love Magnet 49,90, крем для рук Springtime Stroll 69 гривень, гарна ціна, крем для рук Love Magnet також 69 гривень, гарна знижка, і гель для душу Springtime Stroll 99 гривень, також гарна знижка. Можна зробити набори до яких свят. Ось такий був огляд каталогу. Всім дякую.